В неділю чотири КАБи прилетіли. Мост, ну мост це був це останній такий треш. Я навіть не думала, як я буду їхати.
Позвонили в 102, поліція приїхала, вони нас погрузили. Мені важко було залізти.
Під'їхали до того мосту, тільки так піднялися на гору, і так очі закрила, зробила вдих і з мосту з'їхали.
Червоний Хрест, такі хороші хлопчики. Всі вещи винесли, погрузили, мені дали, щоб я спустилася, і помогли мені сісти в машину. Це привезли сюди.
Людей привезли на це місце, і починається наступний процес евакуації. Якщо людина не має куди йти, вона може залишитися тут чи на постійній основі залишитися в Херсоні в місцях розселення чи в інших областях. Якщо у вас є тварини, тут люди мешкають з тваринами маленькими, з кицьками.
Ми знаємо, як з людьми спілкуватись. Ми знаємо, як зробити так, щоб не було паніки. Дронів, ну, є Сахарок, є детектори дронів, які дозволяють трішки якось контролювати. Плюс у нас є десь наші людина, яка контролює небо, яка контролює всі чати і нас повідомляє.